Привіт усім поціновувачам електроавтоскаєнер. Перед вами спецвипуск про всі новинки від лідера ринку компанії Біуайді. Сьогодні ми розповімо про всі електроавто від цього виробника, які ми з вами побачили за перший квартал 2025-го. Зараз розповімо про перший мінівен від цього бренду, про новинку ринку від дочірнього бренду Denza та про те, що більше тисячі електроконячок для авто від Біуайді стає нормою. Ви на каналі одного з найбільших експертерів електромобілів із КНР в Україні компанії Volt Auto. І ми починаємо. Як ви знаєте, бренд Denza створений німцями з Daimler та китайцями з BYD. Його друга модель Denza D9 вийшла на ринок КНР три роки тому та сподобалася місцевим покупцям. Продажі це твердження за 2023 рік. Модель купили 119 тисяч разів. І що найцікавіше, ця модель це мінівен. Як результат, ця модель найбільше продається в Китаї серед моделей з таким кузовом. Після такого успіху BYD вирішили запропонувати ринку перший мінівен із своїм лого, що й було зроблено наприкінці серпня 2024-го. На автосалоні в Чанду публіка вперше побачила «Біуайді-ся». Офіційна презентація моделі відбулась 8 січня цього року. Тоді ж стартували і продажі. Мініван отримав сімейні риси родини Дінасті, однієї з основних від марки BYD. До родини цих авто входять такі моделі, як Хан, Тан та Сон, які названі на честь китайських імператорських династій. Тому очікується, що назва ся це також назва однієї з найстаріших правлячої династії легендарної ся Чао. У компанії кажуть, що це ім'я наголошує на флагманському статусі моделі. У цього авто в порівнянні з мінівеном від денза є нові передні бампери та гради радіатора. Також змінено фари, а над ними встановлено масивну сріблясту накладку з логотипом ся на сріблястій пластині. Корма також отримала зміни у вигляді інших крил, ліхтарів та дизайну п'ятих дверей. Натомість боковини відразу видають спорідненість із вихідною моделлю. І це не зважаючи на те, що форма накладок та рельєф дверей теж перероблені. Порівняйте самі зверху, модель BYD ся знизу денза D9». Але відмінності полягають не тільки в дизайні. Мінівен від BYD має укорочену колісну базу, а саме 3 метри та 4 сантиметри замість 3 метрів та 11 сантиметрів у моделі від Tenza. Габарити цього авто з головного бренду теж змінилися. Довжина – 5 метрів та 14 сантиметрів, ширина – 1 метр 97 сантиметрів, висота – 1 метр та 80 сантиметрів. На новинку ринку встановлені 18-дюймові диски. Також звернемо увагу на адаптивну підвізку діса C та спойлер на даху, який додає моделі спортивності. Додаткові опції для покупки включають невеликий люк із панорамним дахом, передній радар та задній спойлер із камерою. BYD-C ся це гібрид, що підключається, тому він має на борту установку DM5.0, яка складається з двох моторів. Перший це півтора-літровий ДФЗ з турбонаддувом потужністю 115 кВт або 154 кінські сили. У пару з ним працює електродвигун потужністю 200 кВт або 268 кінських сил. Такий електродвигун живиться від акумулятора з типом хімії LFP ємністю 38 кВт. -год. Він важить 331 кг, а це 12,5% від загальної маси автомобіля, яка становить 2650 кг. Запас ходу на електротязі у BYD ся з такою батареєю становить 180 км згідно з методикою підрахунку CLTC. Але є й молодша версія ся із акумулятором ємністю 20 кВт годин. Він надасть запас ходу на електротязі 100 км. Також є дані, що ся витрачає 6,5 літрів палива на 100 км. Для порівняння плагін гібрид Денза D9D MI має також два варіанти акумулятора. Перший ємністю кВт-годин, якого вистачає на 103 км пробігу. Другий накопичує 40 кВт-годин. Його електронів уже вистачає на пробіг до 200 км. З батарейною версією від Denza порівнювати плагін гібрид від не немає сенсу. Новинка ринку також отримала вдосконалену систему допомоги під час водіння від біудіґець. В її основі 31 датчик по всьому автомобілю, включаючи п'ять радарів міліметрового діапазону, 12 ультразвукових радарів та 14 камер високої роздільної здатності. Інтер'єр Біладія подібний до дизайну салону D9. Його центральна консоль має три екрани компонування: панель приладів, великий підвісний дисплей мультимедіа для водія і другий сенсорний екран для переднього пасажира у моделі три кермо. У центральному тунелі цього мінівена розташовані два майданчики для зарядки телефонів, блок фізичних кнопок та два підсклянники. Під центральним тунелем є просторий відсік. Важіль вибору режиму руху та передач у біадіся знаходиться за кермом. У салоні byd ся сім місць із компонуванням 2 плюс 2 плюс 3. Третій ряд може бути диваном, тоді в салоні сім місць, але також і двома роздільними кріслами. Вони все ж таки трохи простіше ніж крісла другого ряду, але такі функції, як обігрів та вентиляція, звичайно ж у них є. Також задні крісла можна зрушити на 10 сантиметрів уперед, щоб збільшити простір багажника. Їх також можна скласти. Зазначимо, що це рідкісна функція на кріслі в класі мінівенів. У день прем'єри 8 січня. Гібридний мінівен біодійся надійшов і до дилерів. Вартість цього авто від 250 до 310 тисяч юанів. Або від 34 до 43 тисяч доларів. Ціни на чотири комплектації ви зараз бачите на екрані. За такою заявленою стартовою ціни біся позиціонується як найдешевший мінівен у лінійці BYD. адже ціна на Denza D9 починається із 339 тридцяти тисяч юанів або 47 семи тисяч доларів США. Таким чином у компанії ці дві моделі не вважаються прямими конкурентами. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто та надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. 21 лютого BYD розпочала попередній продаж нової моделі дочірнього бренду Denza N9. Першою на ринок вийде плагін гібридна версія, за нею слідує і батарейний електромобіль. Denza N9 – це великий позашляховик, тому його довжина 5 метрів та 25 сантиметрів, ширина 2 метри 3 сантиметри, а висота 1 метр і 83 сантиметри. Між осями 3 метри і 12 сантиметрів. Звісно ж, нова система око Бога також вже на борту. Вона допоможе роботі різних комбінацій двигунів. Наприклад, плагін-гібридний варіант це один ДФЗ з потужністю 152 кВт або 206 кінських сил, а також три електродвигуни потужністю 200 кВт або 240 кінських сил. Загальна потужність такої системи 680 кВт або 924 кінські сили. Електрика накопичується в батареї ємністю 47 квт годин. За рахунок струму з акумулятора авто може проїхати до 200 кілометрів. А загальний запас ходу, що включає енергетичний потенціал повного бака, це 1300 км. кілометрів. Батарейне авто отримало також три електродвигуни з загальною потужністю 710 кВт або 952 кінські сили. Вони можуть розігнати таке авто до першої сотні за три секунди. Ємність батареї або інші технічні показники поки не озвучені. У салоні бачимо три екрани дисплей, який складається із 17-дюймового центрального екрану управління, 13 дюймового екрана панелі приладів і 13 дюймового екрана мультимедіа для пасажира. Невелика кількість фізичних кнопок на центральній консолі також привертають увагу. А традиційна ніша підлокітника між передніми кріслами стала холодильником. У салоні бачимо формулу посадки 2 плюс два плюс 2. Два незалежні крісла у середньому ряду отримали реклейнери. Звичайно, у цих та інших кріслах є вентиляція, підігрів та масаж. На даху бачимо великий екран. Ще є столики для крісел, а також спеціальний холодильник для заднього ряду. За такий великий та розкішний електромобіль потрібно буде заплатити від 450 до 550 тисяч юанів або від 62 до 76 тисяч доларів. Офіційна презентація двох електромобілів від BYD, а саме Седана Хан l та великого кросовера Тан l відбулась у штаб-квартирі компанії в Шеншені в середині січня. З неї ми дізналися, що це не два нових авто, але все ж таки зміни у новинок з приставкою L у назві досить суттєві. Екстер'єр електроседана BYD Хан l майже повторює дизайн класичної моделі Хан його передня частина виділяється подовженими фарами, які з'єднані хромованою смугою. Також бачимо лідар на даху, дверні ручки, що ховаються, і єдину смугу задніх ліхтарів. Особливістю моделі хан слід назвати десятиспицеві диски з червоними гальмівними супортами. Через те, що ця модифікація має приставку «L» у назві, що означає англійською «long», тобто довга, а значить, довжина авто збільшена у порівнянні з базовою моделлю хан. Довжина такої модифікації 5 метрів та 5 сантиметрів, ширина 1 метр 96 сантиметрів, а висота півтора метри. Між осями у седана 2 метри та 97 сантиметрів. Для наочності він на 55 міліметрів довший, на 50 міліметрів ширший і на 10 міліметрів вищий за стандартну модифікацію. Біуаді Han-L отримав колісні диски 19-го діаметра. У компанії називають головною особливістю хан l потужність. Батарейна версія седана із заднім приводом оснащена синхронним двигуном із постійними магнітами, потужністю 500 кВт або 680 кінських сил. Електромотор може видавати до 30 тисяч оборотів на хвилину. Повнопривідний Хан EV отримав електродвигун потужністю 580 кВт або 789 кінських сил на задній осі та електромотор на 230 кВт або 313 кінських сил на передню вісь. Загалом маємо табу на 1102 електроконя. Такий подовжений автомобіль розганяється до 100 км на годину за 2,7 секунди. Є також плагін гібридній версії Han LDMI та DMP, Перша оснащена півтора літровим ДФЗ, що видає 115 кВт або 154 кінські сили. З ним у парі працює електродвигун на 200 кВт або 272 електроконячки. Варіант DMP пропонує до цих двох двигунів ще один електродвигун. У такому разі у вас 400 кВт електричної потужності в пару до ДФЗшника. Седан батарея батареї ємністю 29,5 кВт години залежно від модифікації, проїде 145 або 170 км шляху. На відміну від хан Ель, нова модель Біуаді та Ан Ель зовні трохи більше відрізняється від класичного флагманського кросовера. Тан передня частина новинка одержала тонкі світлодіодні ходові вогні. Він має також активний повітрозабірник, лідар на даху та спойлер. Крім того, до стандартної комплектації входить панорамний люк, передні накладки різних кольорів, накладки на задній бампер, камера заднього виду та колісні диски діаметром 20 та 21 дюйм. Габарити біоді та Ан це 5 метрів та 4 см довжина, 1 метр 99 см ширина та 1 метр 76 см висота, колісна база 2 метри та 95 сантиметрів, см, він на 170 мм міліметрів довший. На 46 мм ширше і на 35 мм вищий за кросовер тан без приставки у назві. Також його висота разом із док-станцією для дрона, про яку ми трохи детальніше розповімо пізніше, це 1 метр і 97 см. Маса електромобіля в залежності від модифікації становить від 2 тонн 675 до 2 тонн 967 кг. Модель може буксирувати до 2 тонн. Електро і ДФЗ-мотори у BYD та Ан Ель такі ж, як у Хан Ель. Але потрібно додати, що електромобіль спроєктований на базі платформи і e platform 3.0, а модифікації, що підключаються, на базі платформи dm 50 phev До речі, плагін-гібридні модифікації з одним або двома електродвигунами на одному заряді батареї можуть проїхати від 135 до 165 кілометрів. Акумулятор для них виробляє один із підрозділів BYD. Як ми вже зазначили, однією з особливостей цього кросовера також можна назвати спеціально розроблену для цієї моделі систему запуску та зберігання дронів. Вона встановлюється на даху. За ідеєю, така система призначена для ще більш активного та цікавого відпочинку на природі. Також вона може бути корисною вченим для досліджень. Якщо говорити про інтер'єр новинки, то в салоні ми бачимо традиційний для біоді центральний екран, що повертається. Ді подібне кермо і екран приладової панелі. На центральній консолі розташована панель без ротової зарядки та пісклянники. У салоні можуть розміститися семеро людей. До речі, як і в тані, без приставки L. Але якщо у традиційній версії формула посадки 2 плюс 3 плюс 2, тобто задні місця в основному розраховані для дітей. То у віддаленій версії авто така сама формула посадки, але третій ряд уже розрахований не тільки для дітей, але також для двох дорослих пасажирів. Також, якщо ми говоримо про великий електромобіль, то звичайно розповімо про розмір багажника. Ви отримаєте 960 літрів при складних сидіннях третього ряду, 1960 літрів, якщо складете сидіння другого і третього ряду, або 675 літрів при розкладеному третьому ряді сидінь. На завершення скажемо, що за попередніми даними Хан L та Тан L будуть оснащені найновішим акумулятором LFP 2.0. Він забезпечить електроседану запас ходу 1000 кілометрів згідно з методикою оцінки CLTC. А на одному заряді цієї батареї великий кросовер проїде понад 800 кілометрів. Детальніше про нову платформу, на яких побудовані відомі моделі Хан та Тан, але з приставками L, ми розповіли у позаминулому випуску новин на нашому каналі. Такі випуски про всі новинки на ринку КНР ми випускаємо кожного тижня. На сьогодні це все. Сподіваємося, що вам сподобався цей спецвипуск зі світу електромобілів з Піднебесною на каналі одного з найбільших імпортерів електрокарів з КНР в Україні компанії Volt Auto. До зустрічі у кінці тижня у випуску новин.